Зараз ми знаходимося в інсультному блоці. На роботу ми приходимо десь на 7:30. Приймається зміна у молодшого та середнього медичного персоналу. Проходить п'ятихвилинка, тобто нарада всього відділення, і після цього починаються маніпуляції, забір крові у відділенні, доставка крові в лабораторію і далі виконуються крапельниці пацієнтам. Відділення поділено, так сказати, на маніпуляційних сестер та палатних. Палатні в цей час займаються доглядом за пацієнтами, вони проводять контроль гемодинаміки всіх пацієнтів, особливо в інсультному блоці, там, де тяжкі пацієнти. Ну а далі паперова робота після всіх ін'єкцій. Списання медикаментів – це обов'язково, не дивлячись на всі наші такі. Я вважаю, що це дуже милосердна професія. В мене таке ставлення до людей, що в нас всі хвороби дуже сильно поражають організм, і людям потрібна допомога. Ну а хто допоможе, якщо ніхто не буде навчатися медичну спеціальність, на медичну професію? Найважче – це комунікація з людьми, тому що захворювання дуже тяжкі, люди важко це переносять, от психологічно важко, а все інше. З усім справляємось.